Спи, Ісусе, спи, спатоньки ходи, я тебе му колисати, пісеньками присипляти. Спи, Ісусе, спи, маленький, спи, серденько, спи. Спи, леліко, спи, головку склони, ту на рученьки Марії, бач, вона тебе леліє. Спи, Ісусе, спи, маленький, спи, серденько, спи. Ту на рученьки Марії, бач, вона тебе леліє. Спи, Ісусе, спи, маленький, спи, серденько, спи. Спи, Ісусе, спи, очка зажмури, не питай, що колись буде, що зготовлять ти хрест люди. Спи, Ісусе, спи, маленький, спи, серденько, спи. Не питай, що колись буде, що зготовлять ти хрест люди. Спи, Ісусе, спи, маленький, спи, серденько, спи. Спи, Ісусе, спи, спатоньки ходи, я тебе му колисати, пісеньками присипляти. Спи, Ісусе, спи, маленький, спи, Ісусе, Спи.
Пам'яті Юрія Горовця. Тендітна душа в обрамленні гарних, притишених рис святого обличчя. Тепер і доскону цей лицар на тебе огляне з портрета. На ньому печать, чи то роздуму, чи якогось простого величчя. І десь за плечима, можлива, тінь арбалету. Лежить він в землі, але честь не сховаєш в кишенях. Лежить він в землі, але кулі не цілять у душу. Він вибрав себе і щитом, і беззахисною мішенню. Він жив, наче вітер, а смерть зустрів непорушно. Усміхнений був на якусь неземну половину, і мудрістю світ, наче терен у зиму, ніс. Новини живим сповіщають, що він загинув, а розум не вірить і дико відгукує: «Ні».